У відео, опублікованому на державному порталі «Зброя» з нагоди Дня Незалежності, продемонстрували далекобійну версію крилатої ракети Р-360 «Нептун», відому як «Довгий Нептун». Дальність до 1000 км, призначена для ударів по наземних об'єктах. Поки що все подобається. Нова версія Нептуна. Коли ми побачимо її в дії. Побачимо неодмінно на носу якесь свято. Що за свято, напишіть. Типа скоро Новий год чи що? І, значить, це буде якось приурочено до такого дня святкового. А також нехай там на болотах чекають щось по типу або блекауту, або якогось дуже великого взлому, як це називається, хакерська атака, от щось таке. Поки що все ок. Президент Польщі Навроцький виступив із пропозицією прирівняти бандерівський символ до нацистських та комуністичних у Кримінальному кодексі. Він також пропонує скасувати пільги для громадян України, які перетинають кордон на короткі періоди, посилити покарання за незаконний перетин кордону, до 4 березня 2026 року продовжити термін надання притулку українським громадянам, обмежити допомогу на дітей 800+, скасувати медичне страхування для непрацевлаштованих. І не переїдеш ж нікуди, розумієте? Ну, от з такими сусідами. Так, значить, реформи щодо скасування, обмеження допомоги, щодо кримінальної відповідальності за бандерівський символ. Ну, от, знаєте, самі створили, самі придумали, самі повірили, самі в цю хуйню граються. Хто до 22-го року знав, що таке бандерівський символ? Напишіть.
Перероблювати будуть абсолютно всю систему допомоги українським біженцям, людям, які там знаходяться тимчасово або не тимчасово. Абсолютно все буде перероблено. І щодо перетину кордону, і щодо терміну там залишання, і щодо коштів. Тобто ця система буде знесена, очищена від, ну, бандерівців українських. Хто зна що це, також напишіть, що це, блядь, означає. Що ще цікавого? Нам вони ще покажуть. Отак я вам хочу сказати. Ну, нас, знаєте, як йожика голой жопою. Міністерство війни звучить краще, ніж Міністерство оборони. Так, God of War. Я не хочу займатися тільки обороною. Ми хочемо і наступати, заявив Трамп. Закінчились таблетки заспокійливі, чи що? Був же ж замір у всьому мірі, тут же Міністерство війни. Куди Трамп хоче наступати? <laughs> Він ще не придумав. Можна наступати туди, де 100% буде перемога, де після перемоги можна буде заволодіти якимись ресурсами, або можна наступати, коли тобі пообіцяють дуже класні статки, дуже багато коштів і однозначно скажуть, що перемога буде за вами. Ну, типа допомога в перевороті режиму, наприклад. Ніхер робить людям, купіть собі пазли, якісь, не знаю, блядь, макраме, підіть на вокал, займіться, не знаю, фіз якоюсь нагрузкою. Що ж ви страдаєте херньою? Українці, будьте готові. Рашка вибиватиме наш газ, електрику і тепло, аби зірвати підготовку України до зими. Зеленський. Наша енергосистема, її безпека, якщо це актуальне слово зараз.
В плачевному положенні. Добре, це і так зрозуміло. В дуже плачевному положенні. Угу. Але все одно в плачевному. Тільки світ був в кінці тунелю, але його вимкнули. Чи буде атака? Да. Причому от-от, типа, на днях. У нас, ви знаєте, як працює? Як працює ця система корупційна, антиукраїнська? Вона працює так. Чи є у нас ресурси на відновлення і посилення енергосистеми? Так. Чи використовуємо ми ті ресурси, щоб посилити і відновити енергосистему? Ні. А чо? Ну, ми чекаємо. Якщо їбане, ми будемо шевелитися і щось робити. А якщо ні, ну а чо добру пропадати? 5 війн, які можуть розпочатися в найближчі 5 років. Індія, Пакистан. Війна там. Облака, білокрилої лошадки. Як це сказати? Якісь мелкі набіги, якісь мелкі такі табуни або взяття в плен, да, так, щоб масштабно, ні. Китай, Тайвань. Легше здатися, підписатися, скоритися, наклонитися, ніж воювати. Ну, типа, комусь з кимось. Рашка та країни Балтії. Через своїх щурів у системі, через псевдоголосування, псевдоприєднання. Індія, Китай. Там буде підписаний якийсь мирний договір з участю третьої сторони. Корейський півострів, Північна Корея.
Отут так, 100% щось буде. У них немає іншого вибору. Тут або пан, або пропав. Їм треба щось робити. Трамп заявив, що з нетерпінням чекає на зустріч з Кім Чен Іном. У мене дуже гарні стосунки з Кім Чен Іном. Ну, про таке можна і не розповідати. Я знаю його краще, ніж майже будь-хто, крім його сестри. Вона знає його досить добре. Та ну, не може бути. Мені не варто було б говорити, да, це факт, що він мені дуже подобається. У кожного своє. Хто ми такі, щоб, ну, судити цих підарасів. Тому, якщо я це зроблю, мене розтерзають у ЗМІ. Що зроблю? А, типа, признаюсь в любві, розтерзають ЗМІ. Можна це без коментарів. Ізраїльські війська завдали ударів по столицю Ємену. Пролунало понад 20 потужних вибухів. От не йметься людям, ну. Під удар потрапили електростанція, військова база, президентський палац. Ізраїль вдарив по Ємену. Що там буде далі? Яке продовження? Чи буде відповідь? Да, однозначно, 100%. Як зсередини країни Ізраїль постраждає, так і зовні. Як це вплине на нас із вами, на допомогу нам з вами? Дуже дивна відповідь, давайте її перекладати разом з вами. Як це повпливає на нас із вами? Це така цепочка подій між собою, на перший погляд, ніяк не пов'язаних. Але вона така, знаєте, випадковість, яка не випадкова. І всі ці ситуації будуть приводити до того, що швидше знищать диявола, І швидше, тобто це пришвидшення цієї ситуації, народиться сонечко. Чи можна це перекладати як смерть болотам і народження, да, сходження українського сонця? Да, абсолютно так, однозначно так. Але чомусь я тут бачу ще якісь конкретні такі маленькі події. Тобто це дійсно смерть конкретної людини, великого диявола. І це дійсно народження чистої душі, тобто людини, яка в майбутньому дуже багато для цієї планети зробить. В хорошому сенсі цього слова. Бо в поганому вже зробили все, що можна було. Адміністрація Трампа схвалила продаж для України 3350 ракет ЕРАМ дальністю до 450 км, які мають надійти вже через 6 тижнів. Ракети нам від бідніючої організації Сполучені Штати Америки. Не такі вони вже і бідніючі, все буде. Попередньо відбувся обмін 146 на 146. Чого чекати далі? Чи будуть ще обміни до кінця року? Обміни до кінця року. Обміни до кінця року будуть. Задача на болотах максимально віддати людей, максимально. На що то робити? Не тому, що вони милосердні і великодушні. Їм треба звільнити койки, їм треба звільнити місця, звільнити приміщення. Далі, щодо наших дітей. Великий бум повернення дітей буде з 27 по 29 рік. Величезний. Канада виділяє 1 мільярд на постачання дронів, боєприпасів та бронетехніки Україні. Зброя буде в Україні вже у вересні. Так, поїхали. Канада виділяє нам мільярд на постачання боєприпасів, техніки і дронів.
Виділяє однозначно. Слава Богу, що це не буде за допомогою, це не буде грошима, бо всі розуміємо, чому, да? Нам так не можна. Вони не самі це роблять, це за допомогою трьох сторін, одна з яких це Канада. Нам абсолютно, ну, як то кажуть, допомогли, і слава Богу. Єдине, що з часом, термінами, транспортуванням тут будуть питання. Ну, головне, що воно все буде, це дуже добре. Трамп призупиняє поставки зброї в Україну. Стиць пиздиць, тільки вчора з вами дивилися. Через низькі запаси. Це стосується ракет Петріот, Гіммелерс і Хелфірс та снарядів для гаубиць. Ой. Поставка зброї. Нічого не змінно з вчорашнього дня, як ми з вами казали. Навіщо ці оголошення, навіщо такі заголовки? Тому що так потрібно. Ну і хай на цьому. Україна та Канада підписали угоду про спільне виробництво оборонної продукції, повідомляє голова Міноборони Шмигаль. Угода передбачає, зокрема, розширення і створення нових виробничих потужностей як в Україні, так і в Канаді. Спільне виробництво оборонної продукції ми і Канада. Є таке співробітництво. Дай Бог, щоб воно не розбилося об якусь, не те, що тут корупцію, а це бюрократія називається. Наші виробничі можливості самостійні, наскільки можна про це казати, і співпраця з іншими країнами.
Настане час, коли інші країни будуть ходити за нами по п'ятам і просити, щоб ми були їх партнерами в постачанні або виробництві зброї, щоб ми надавали їм якісь технічні характеристики, або якісь секретики, або якихось своїх спеціалістів. От бачите, такий день настане, ми з вами його побачимо. Щось готується з приводу нашої оборонки, таке дуже потужне. Все, що я можу сказати. Мир в Україні буде досягнуто не пізніше, ніж через півроку. На це розраховує США. Фух, так, значить, <clears throat> мир в Україні. Мир в Україні. Для того, щоб ця історія зрушила з місця, для того, щоб суспільство світове почало не тільки допомагати нам виживати і співчувати, да, в нашій ситуації, для того, щоб вони конкретні якісь кроки робили, для цього має статися жахлива біда. Я б хотіла сказати, що нехай таке не збувається, але всьому є своя ціна. На жаль, воно так.